Вітаю вас на каналі Вінтаж з Італії. Дивіться, сьогодні вам пропоную таку скриньку. Можна використовувати як і для цукерок, так і для печива. Прорізна, вся яскрава в квіточках, все на місці, все в ідеальному стані. Ви гляньте, яка краса. Тільки подивіться, як красиво зроблено. На ній немає ні клейма, ніяких знаків, де вона зроблена, але купила я її в Італії, тому дивіться, висота 9 см, довжина 18 і ширина десь 13 см. Також сьогодні подивіться, які є чайні пари, 6 штучок. Я також їх купила в Італії, але вони мають клеймо Made in Poland, зроблено в Польщі, Вавель. Бачите, ось Вавель. Теж в ідеальному стані, позолота вся на місці, на всіх чашечках. Всі чашечки мають клеймо одинакове. Дивіться, яке. А, ємність чашечки 170 см. Висота її текс. Десь 6 см висота. Блюдечко в якому гарному стані також. Вся позолота, всі фарби на місці. І також маємо клеймо Вавель і зроблено в Польщі. І діаметр блюдечка 15 см. І таких чайних пар 6 штучок. От. І також, дивіться, яка вазочка є. В ідеальному стані. Це квіточки. Також ні сколів, ні тріщин, всі пелюстки на місці. Дівчинка, гляньте, яка красива. Угу. Так, зараз подалі, щоб видно було гарненько. От, висота її 22 см, довжина 16 см. Оце такі сьогодні товари. От. За додаткову інформацію, чи щоб придбати, пишіть у Viber в описі. До скорих зустрічей!